І всім привіт! З вами я, Сашан Крутий Пацан. І вибачте, що довго відео не знімав, ну бо я був зайнятий. Зараз буде. Я у тій обнові грав дуже погано, а я зараз навчився грати. Зараз будемо грати в цей. У чеп Т Д М. І увидимо, як я ще підучився грати. Ну, відео буде коротким. Не відео буде полюбе коротким. Ну, бо я довго не знімав, там бавився з братом. Стафи, уже Вован Крутий Пацан поїхав в Голландію назад на рік. Чи приїде через рік. Або лише місяць. Ну, і я можу ще не говорити, я можу просто забутися. Я можу тупо забутися, що в мене відос. Йди спати, алло. І я зараз піду спати. Так? Ні, я не піду спати. Ой-ой-ой, файна. Ну, але файна голова залетіла. Нічого. Стій, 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 стій. А ну, може, Завіка хедшотну? А ну. А що? Ой-ой-ой, файний хедшот. Дайте людину, дайте. Передумав. Expire! Ай, так і знав. Тут одні з петухом ганяють. Ой, не то, не то, не то. Одні з петухом ганяють. Петух скорострільний, але мало коцає. Ну, але скорострільний. Швидко стріляє. Це понятно. Усі, якщо грали, виділи, як він стріляє. А де? Де, де? Де? Я думав, це мій тімейт, навіть не видів. Зараз я чуть-чуть. Ну, нормально підучився. Дайте людину.
Ай-яй-яй. Десять. Ні, я десь на третьому місці, полюбе. Десять кілів вишень. А, а зараз двадцять вісім виграють наші. Та ну що ви тут нарисувалися? Все. Тобі жопа. Чел, реально. Щось ти запонтовий. Надо тобі чуть-чуть кабінетик прочистити. Що? Не вдалося вбити, розумію, братела. Всіх було. Привіт. Я пошутив. Що ну ти спати йди? Що ви тут усі порозбігалися? Що спати хочете? Господи, ти що була? Якщо хтось хоче зі мною пограти, ай ді покажу в кінці відео.
Killing spree for the blue team.
Покажу в кінці відео, коли я вже буду закінчувати. Якщо хтось попроситься в друзі, я всіх прийму. Любих людей. Неважно, боти, боти, люди, ботяри, начальні люди. Нема різниці, я любого запрошу. Любого. Так що час. І та, ще забув сказати, я ще знов граю катку, і після цієї катки показую ай ді. І закінчую відео. І ще, возможно, про Бравл чи про стендоф знімлю, бо я довго не знімав. Ну, я був зайнятий, то, то, то. Діла були. Let's go. А ви хочете когось хедшотнути? Хедшотнув, як хотів. Запунтувався, щось я засильно пунктувався, я поняв, чого я умер. Що ви лізете? Ідіть спати, коротше. Ні, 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 ні. Та блін, та блін, ну пацани. Що ти запонтовий ти? Ай-яй-яй-яй.
Ну це очевидно, я ліз на мало хп, це очевидно було. Щось мене нас доганяють, чесно. Треба пригнати. Зараз врубаю режим. Ну ви виділи цю людину? Я ні. Ну хто видів? Та блін. Як він не умер? Ви виділи, скільки я йому дав? Ну як не умер? Та ну як? Чого не полетіло? Чого не поскользило? Отак! Чого не поскользило? Що тобі? Зараз буде йому. Капець. Привет, братала. Так, надо ховати позицію свою. Треба мені. Що до тебе? До тебе? Тобі капець. Я запам'ятав тебе. Да понтуйте, братани! Дай оружку поміняю. Тобі точно капець. Зараз я тебе б'ю, такий угар буде. Чи не тебе? Я мати криса. Іду відпомстити. Ти що? Ти що мене вбиваєш? Ти що мене вбиваєш? Ти подивись. Крутелик. Патрончики, это мне надо. Ай, да, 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 да. Походу, треба просто стендоф. І зараз ще відео. Ой, ні, зараз показати надо. Гребаний патрон.
Killing spree for the blue team.
Ти що підсасуєш, скота? Що ти сюди вічно йдеш, скажи мені?
Doesn't have a lot of time.
Привіт! Як дела? Як живеш? Йомо, ти що тут пугаєш? Ти гребаний скрін. Що ти літаєш? Це моя машина.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Та ти, ну в смислі? І прийшов час показувати ай ді. Е, що? А, І от моє ай ді. На ваших екранах показує моє ай ді. От, видите, я нажимаю. От моє ай ді. І всі. І па-па!